Служба безпеки України та Національна поліція затримали іще двох диверсантів, які на замовлення Російської Федерації підпалювали обладнання на об'єктах Укрзалізниці. Таким чином, фігуранти мали зірвати перевезення зброї та боєприпасів Збройних сил України на передову. Серед пріоритетних цілей ворога були релейні шафи на залізничних магістралях. За даними слідства, організатором диверсії виявився двадцятиоднорічний дезертир-контрактник однієї з військових частин регіону, який переховувався на території області та вчиняв підпали на замовлення Російської Федерації. До підривної діяльності він залучив свого знайомого, місцевого безробітного жителя.
Відповідно до інструкцій з Р Ф вони проводили дорозвідку об'єктів та обирали влучний час підпалів. Правоохоронці завадили черговому підпалу об'єкту та затримали зловмисників на гарячому. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили затриманим про підозру за частиною два статті сто тринадцять Кримінального кодексу України. Це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі.